Бешкет у Києві, розтрощені голови та вікна. У столиці невідомі відлупцювали двох відвідувачів інтернет-клубу та розгромили ресторан і офісний центр. Камери відеоспостереження зафіксували майже півсотні чоловіків із битками в руках. Хто ці люди і навіщо скоїли таке, з'ясовувала Марина Борисполець.
Приблизно о третій ночі камери спостереження ресторану, який розташований у парку імені Шевченка, зафіксували, як до закладу наближається колона чоловіків. Усі в камуфляжних куртках і в кросівках. Раптом невідомі зупинилися і почали трощити приміщення.
Вони розбили вікна ресторану, зняли прапор України, який висів у нас, і також були спроби спалити прапор ресторану, але це не вдалося, після чого вони його забрали. І також залишили на вікнах надпис «Революція».
Наскочили невідомі на зачинений заклад, відвідувачів вже не було. Залишився охоронець. Переляканий чоловік одразу викликав міліцію. Правоохоронці прибули за кілька хвилин, та нападників вже слід запав. Де встиг подітися натовп, невідомо.
Охранник один сидить. Що ж він зробить один? Проти шістдесяти чоловік. Нічого.
А скільки?
Наразі слідчим відділом Шевченківського районного управління розпочати кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, тобто хуліганство.
Ресторан у парку не єдиний заклад, на який скоїли напад вночі. А в цьому офісному центрі на Великій Васильківській, шістдесят шість невідомі вибили двері та розписали стіни революційними гаслами. Б'ють невідомі не лише вікна, а й людей. Так незнайомці відгамселили двох відвідувачів інтернет-клубу в підземному торговельному центрі на Бесарабці. В міліції кажуть, молодики в камуфляжі та з битами вдерлися до приміщення і почали дубасити хлопців. З черепно-мізковими травмами, зламаним носом та забиттями постраждалих доправили до лікарні. Скоєно наскок вночі проти середи. Втім, інформація про нього з'явилася лише сьогодні. Правоохоронці матеріали вивчають, кримінального провадження ще не розпочали. Чому з усіх відвідувачів нападники обрали саме цих двох юнаків, у міліції поки не знають. В інтернет-клубі про інцидент воліють не говорити.
Я работаю на дневных. Ночью не знаю, что вообще было.
Зі слів людей, які були присутні на той момент у закладі, група невідомих осіб в масках, в камуфляжному одязі зайшла, власне, до приміщення цього закладу, нанесла двом хлопцям тілесні ушкодження, після чого зникла у невідомому напрямку. Наразі вже встановлено, що ці хлопці, вони один мешканець столиці, інший мешканець Київської області, вісімдесят сьомого дев'яностого року народження.
Міліція розслідує всі три факти, проте поки що нікого з нападників не знайшла. Марина Борисполець, Ірина Винокурова, Андрій Мартищенко.